Топ-5 GaN-зарядок, швидких зарядних пристроїв для ваших лептопів, для ваших смартфонів, там якихось планшетів та безліч інших пристроїв. Наприклад, ті ж самі навушники можна заряджати швидкою зарядкою. І ось топ-5 таких пристроїв на літо 2023 року на каналі Технозон Україна з оглядом. Поїхали! Ви знаєте, ви на головній сторінці нашого каналу Технозон Україна. І дивіться, що я вам, по-перше, хочу сказати. Перед тим, як ми перейдемо до огляду цих п'яти пристроїв, я вам нагадую, що в нас є розіграші, і розіграші найцінніших призів на даний час, на момент зйомки цього відео. Це два TV-бокси безкоштовно для підписників нашого каналу. І потрібно бути тільки підписником. Посилання на акцію є у опису під цим відео. Якщо там немає цих двох TV-боксів, то буде, мабуть, щось набагато цікавіше. Також підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші такі цікаві обзори. А ще й у опису під цим відео є огляд цих самих зарядних пристроїв, але деякі ще російською мовою. Топові, я вам кажу відразу, в нас огляд тільки українською, а деякі ще російською мовою, бо ми ще не повністю перейшов наш канал на українську мову. Не можемо переробити усі огляди одночасно. І також там є посилання на перевірених продавців, де ми їх купували. І стартуємо. На п'ятому місці в нас ось такий GaN-зарядник, і він такий, знаєте, трохи специфічний, бо не кожному він підійде. Але за 50 баксів ви отримуєте не тільки GaN-зарядку на 65 Вт. Це в нас цілий хаб. Цілий хаб з HDMI 2.1, з USB-A 3.0, який підтримує просто, от, якщо ви під'єднаєте його, ну давайте покажу приклад. Дивіться, ви під'єднали його на зарядку до вашого лептопу і чи смартфону, це неважливо. І якщо ваш смартфон, чи лептоп, чи ваш планшет підтримують вивід через HDMI, ви зможете прямо з цього HDMI взяти ще зображення на телевізор, на проектор. Це дуже підходить для якихось виїзних сесій з презентацій, з проекторами чи дещо інше. Для, я не знаю, для усього, де вам потрібен HDMI, але ви не Ви не хочете робити ось як я. Я тримаю ще USB хаб з HDMI та з додатковим USB-A портом для того, щоб під'єднувати, наприклад, там флешку. Ну, ось цей пристрій просто вирішує усі ці проблеми. Він підтримує Quick Charge, він підтримує Power Delivery 3, навіть підтримує, ну, я не тестував на Samsung, а навіть підтримує Power Delivery 4,05 ампер PPS, ну, начебто 45 Вт потрібен давати. І підтримує Thunderbolt 3 та Thunderbolt 4. Дуже така нішова штукенція, їх продано небагато, але це топовий зарядник, який я використовував. Тому я його рекомендую, він на п'ятому місці. А ось на четвертому в нас посів USAMS 100 ватний GaN-зарядник. Непоганий, бо за 45 Вт ви отримуєте 100 ватний, 4-портовий, з двома Type-C, з двома Type-A, для MacBook, для айфонів, для будь-яких пристроїв з швидкою зарядкою. Звісно, він не підтримує там OnePlus чи там інші там якісь Oppo, бо там своя VOOC, таке VOOC середовище, як я це називаю. Вони там використовують свій власний стандарт зарядки. Але в мене вже купували ці зарядники, не в мене, а за моїми посиланнями хлопці, і вони їх тестували і на пульсації, і дуже задоволені, бо за 45 баксів ви отримуєте Power Delivery 100 Вт, якщо використовуєте у однопортовому режимі, і отримуєте, давайте я вам зараз покажу, отримуєте Quick Charge 3, Quick Charge 2, SCP, FCP, AFC, Power Delivery 3. Також, а ну давайте от у многопортовий режим перейдемо, він захищений за усіма стандартами безпеки, тобто від перезаряду захищений, від короткого замикання, від возгорання, від перегріву. Ну, ось, бачите, тут є усі типи захисту, які в нього є. І дивіться, як він використовує свої порти. На однопортовому режимі Type-C дають до 100 Вт, Type-A дають до 30 Вт. Двопортовий режим – це 65 плюс 30. Наприклад, я можу під'єднати свій лептоп Asus 65 Вт швидка зарядка та 30 Вт, наприклад, мій Apple iPhone 14, і заряджати їх одномоментно. І заряджати їх одночасно швидкою зарядкою. Чи використовувати 5 вольт 3 ампера на USB Type-A. Чи використовувати Type-C 1 і плюс Type A 1 чи другий 65 плюс 30 Вт. Трипортовий режим дає нам 45 на 30 на 30 і 65 на 15 з Type-A режимами. Ну, ви все це бачите. Слухайте, я вам раджу піти подивитись мій огляд. Це буде більш інформативно, бо тут така стисла інформація. 45 плюс 30 плюс 15 у чотирипортовому режимі. На третьому місці в нас ось такий красень. Це Anker 737. Так я не робив на нього огляд. Так, Він ще тільки буде. Але Anker – це якість, це завжди якість. І це 120 ватний GaN-зарядник. Давайте так, 65 баксів коштує в нас 735-й Anker, це 65 Вт. І 120 Вт 79 баксів. Рекомендую 120 Вт. Але він, ну, знаєте, вони так 120 Вт, але трохи вони замовчують деякі речі. Підтримує він і Power Delivery, і підтримує Quick Charge, і IFC, там, і усі ці стандарти швидкої зарядки. Но нас цікавить більше багатопортовий варіант використання. Зрозуміло, що у однопортовому, а де тут є в нас, ну, таблиця розподілу? Давайте подивимось. Ну, знаєте, поки шукаємо, дивіться, от Anker – це про якість і безпеку, бо 3 мільйони разів він моніторить температуру на добу цього заряднику і вимикає, якщо щось. Тому ж він досить-досить компактний, він маленький по порівнянні зі стандартними Apple зарядниками, він дуже-дуже маленький. Тепер в нього є ось ця Power IQ 4, яка в нас захищає від перезаряду, від короткого замикання, від воспламеніння, від перегріву. Досить класна штука. Але давайте так, вони замовчують, що у двопортовому режимі він не може зробити, там, наприклад, 60 плюс 60. Вони так написали, два порти 100 Вт максимум. Це буде 65 плюс 35 Вт. Ну, вони за це замовчують. І тут 100 Вт максимум, це буде 65 плюс 22,5, ну, 20 плюс 24 Вт. Ну, якось так. Вони вирішили замовчати це 22,5 Вт. Але це класний, якісний зарядник, який я рекомендую, тому він на третьому місці. А на другому місці в нас, безперечно, в нас ugreen 100 ватний, я його обожнюю, я його використовую вдома. І за 53 бакси, зараз він коштує 53 бакси, ви отримуєте і Power Delivery. До речі, в мене буде огляд ось такої розеточки. Це Power Delivery 30 Вт швидка зарядка з розеткою. Дуже класна річ. Так, давайте повернемось до 100 ватного. Він підтримує Quick Charge 4+, Power Delivery 3, Power Delivery 2, PPS, IFC, Apple, BC1.2, SCP, FCP. Тож, він підтримує практично усе. Це нексодовий 100 ватний GaN-зарядник. Може заряджати, ну давайте трохи Понизу подивимось. Ну ті самі в нас є варіанти захисту п'ятишаровий, як вони пишуть, 5 шарів захисту. І мене цікавить розподіл. Ось, дивіться. Двопортове 65 плюс 35. Те саме, як і у Анкера, але вони це замовчують. 65 плюс 22,5 перший Type-C та останній Type-C. 65 на 22,5, ну, у різних варіантах використання, ви бачите варіанти використання, але більш докладніше у нашому огляді можете подивитись, і є трипортовий режим використання, і чотирипортовий. Ну, у чотирипортовому режимі, звісно, це буде 45-30, ну, не дуже цікаво, але у трипортовому режимі він навіть непогано працює, 45-30 та 22,5 Вт. І тому він лише на другому місці, бо зараз вже з'являються PD 3.1 зарядники, і перше місце в нас посіло два зарядника. По-перше, це baseus 140 Вт з Power Delivery 3.1 за 65 баксів і ugreen за 150 баксів Power Delivery 3.1. І зараз, ну, я прямо передбачаю, як хтось з вас почне строчити коменти і писати, нахіра той нужен ugreen за 150 баксів, а якщо є baseus за 140 Вт за 65 баксів теж під Power Delivery 3.1. Але не все так просто. Справа у тому, що baseus, ну, baseus, вони робили, робили та не виробили, бо вони зробили трохи лімітований пристрій. Я вам поясню чому. Ми можемо тут розглядати, скільки хочемо його варіантів використання. GAN 5 Pro. В нього, звісно, у цих зарядників усе добре з пульсаціями. Вони пишуть, що тут BPS 2 технологія є, от начебто, знаєте, там розетку, якщо ви поставите, і воно там буде безпечніше, більш компактніше, не буде випадати, не буде відламуватись. Але давайте подивимось, як в нас розташовано. Ось давайте, ось. Отак от воно ось так розташовано. Давайте зараз візьму зарядник. Ось, ну, наприклад, це ugreen, воно так розташовано, тільки тут ще така плямба. Але розетки як в нас розташовані? Вони розташовані ось так. У кого розетки отак розташовані у стіні? Ні у кого. Якщо ви отак повісили, і воно буде перевішувати. Але це все фігня. Ви можете його поставити у настольний якийсь там, у настольну розетку. Це все фігня. Не фігня лише те, що вони зробили. Компактне, все класно працює, це baseus, все добре. Давайте до розподілу перейдемо. І тут на однопортовому режимі питань нема. 140, 160. Дехто думає, можна ж заряджати два ноутбуки, бо 140 Вт Навпіл це буде, ну, 2 по 65 можна зробити. Але ні, він не підтримує 2 по 65, він підтримує 100 плюс 30. 100 плюс 30. І це обмеження, просто, ну, ця ціна обумовлена саме цим обмеженням. Тобто це кастрований собі пристрій, який не може забезпечити одночасне заряджання двох пристроїв, двох лаптопів, наприклад, там Asus, ну, у моєму, це мій приклад, Asus ZenBook 14 65 Вт і MacBook Air 65 Вт, він не підтримує це. Так, якщо він заряджений, там і то не буде, 30 Вт не вистачить, бо мій Asus бере 38-40 Вт для того, щоб працювати. І він буде постійно блимати. Тобто хтось один буде отримувати 100 Вт, а інший буде отримувати 30. Ну як це можливо? Тобто зробили такий собі кастрований пристрій. Так, 140 Вт на один Type-C вони отримують. Але якщо ви хочете максимально реалізувати Power Delivery 3.1 у межах 140 Вт, то це якраз ugreen 140 Вт. Поясню, дивіться. Давайте. Ну, по-перше, він йде з кабелем, ось таким з дротом 240 Вт, який 240 ватний. Тут вам потрібно... Який тут кабель? А, ну вони однометровий дають, тут теж дають, але тут 1,5 метри. Тепер давайте трохи покажу вам нексодовий GaN-зарядник X140 Вт. Далі три порта, всі швидка зарядка, та сама GaN-технологія, Power Delivery 240 Вт, два лептопи. А тепер давайте підемо і подивимось на розподіл. І, до речі, він ще підтримує швидку зарядку на усі 140 Вт через Type-C 1 для MacBook Pro 16 розміру. Давайте, давайте. А, ось, дивіться, 2 по 65. І ось це максимально, що він може робити, тому це нереально круто. Два лептопи одночасно. В нього теж є захист багатошаровий, він компактний. Я його використовую. Де він? А, ось. Дивіться, я його конкретно використовую, цей 140 ватний GaN-зарядник. Я його нікуди не подіну, бо такий зарядник потрібен самому. Я вам чесно кажучи, 100 ватний я використовую вдома, а цей я використовую саме у офісі. І він більш збалансований за розміром, за своєю вагою. І дивіться, single port дає 100, 140, 22,5. Двопортовий в нас дає 2 по 65 на Type-C 1 і Type-C 2. І цим саме обумовлена ця ціна, ця вартість у 150 баксів. Я вважаю, що вона коштує усіх цих грошей. Ну, саме, якщо у вас два лептопа, як в мене, і вам потрібно, то це пристрій вибіру, бо іншого я такого не знайшов. І ті, хто кажуть, що baseus там ой-ой-ой 140 Вт, але дешевший, нічого подібного. Ну тож, топ-5 GaN-зарядок я вам презентував. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.